Дай Боже здоров'я всім. Ми у Дмитра у Вашківцях. Дмитро
Пр, дука, пр.
ви- вивів дуката.
Пр, пр, бо діда руками буде. Пр.
Отакий жеребчик.
Пр.
Це він син Рябчика.
Да, того сліпого.
Сліпого. Той новоолександрієць. Тррр, маленький. Яблука посадимо. Уга! Оце й дає. Та ми тут можемо два гостити з вами.
Ну, відкрита я вів взяти там от, на широко. Ходи, дука.
Це дай Боже вам здоров'я, що <laughs> ви ще боретеся з цими жеребцями. Дмитро погостив трохи, порунтав ключицю, щось при роботі, а, а жеребців виводить.
Це моя слабість.
Та, ну, такий красень, що красень. Гриву вичухав тут у, був у деннику, вичухав гриву трошки. То би ви дурниці не писали, жеребчик здоровий. Прррр, був запряжений, десь місяць був у запряжці, але десь за два роки тому, так.
Але я в тому два роки.
Прррр. Має одно риб'яче очко. Має гарний розкол такий. П'ять років йому, так?
П'ять минут.
Минуло п'ять. Ну тут така шия, що та що. Це... Трррр, трррр, дукат. Тррр. Це фейс живий. Дукат продається. Кому би було цікаво. Такий жеребчик. Б'є, да, б'є. Іди, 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 заходи. Отако. Такий жеребчик на продаж. Яка його ціна так, аби забрали?
Три з половиною прошу. Буде брати коли.
Три з половиною тисячі. Торг на місці коло жеребця. Ну, дайте я зайду туди. Аби ти мені не дав тут. А він був.
Він не б'є, але то що не він не дав, він дуже чемний, але то, що
Отако. Все, я вже собі виліз. Та тут не так просто між трьома жеребцями. Та Це красунчик фейс. Тут така шияга, що ух.
Ну, на любителя на колір.
Ну, на любителя на колір, так, але має яблука по собі. У нього таке яблучко файне, я так приближив, то так інтересно виглядає він. Дуже цікавий він такий. Е, ми лише у стайні міряли. Е, за тілом має сто сімдесят, сто шістдесят дев'ять, сто сімдесят.
Будемо будем мати постійно, бо то нога була у гною, а я поклав зверху.
Так, нога була в гною, може навіть і сто сімдесят один.
Можливо, то таке.
Ну, це кому би цікаво, сто сімдесят тут є законних за тілом рулетку, не на лінійку, ще раз наголошую. Ногу ми йому діаметри не міряли, тут нога проти тулуба дуже файна. Він такий інтересний. Кобиле парує, на кобиле йде. Запряжений був у парі чи в одиночці?
Парі.
У парі був запряжений. Ходив запряжений у парі.
З мамою ходив. Я його запрягав, бо мама теж солому у нього.
Ну, він на красу фейс такий, він так і обертає ту шийку. Ух, який красунчик, що красунчик. Це з ким він там дурачиться? Як він називається отой?
То туман.
Туман ви його називаєте. Там є туман, ми зараз ще покажемо і тумана.
Тому два і половиною.
Два з половиною роки. То туман то є темна лошадка у колоді карт, будемо так казати. Він, я казав з самого початку, що дуже гарний буде. Прррр. Він дуже.
Того нога двадцять дев'ять.
двадцять дев'ять уже.
Міряв Юра, не я, мене навіть не було. У цього і у цього, то у них однакові ноги.
У котрого?
У того і у того.
У сім би двадцять дев'ять і у цього двадцять дев'ять. Ну, та й що ще хотіти? Отакий туман хоче залицятися, щось вони би тут два їх би пустив докупи, мені би два давали джосу.
Та це цей, цей би тому дав його, той молодий.
<laughs>
Той молодий.
Той молодий той. Цей би прочухана йому всепав. Отак вони пхають голову між штрибани оці сі.
То там стараєш гриву.
Та й постирав. А взагалі то в нього дуже красива грива, дуже гарне.
Грева на два боки у нього. То, то видно, яка густа.
На два боки. Так, так, то видно. Ну тут така шия, він поклав таку шию тепер, що дуже делікатно. Масть, ще раз наголошуємо, що на любителя. Отакий він має зад, гарний, розколений. Хвостик біленький. А той хоче його щупнути.
Ти не мав карабін за, закопав з того боку, чи мав?
Я так зробив, що добре.
Щоб закигав.
Так, так. Я по через кулку зачепив, то воно закигає.
Я тобі, коли я тримаю, то закигаю.
Та. Так, так.
Шпаную йому.
То так у Румунії роблять, та й дивлюся, що в нас понаучувалися вже теж.
Та воно затягує.
Воно затягує та й дуже люкс, так. От, легше ба.
А карабін великий, аби не, не йшов в ту сторону.
А дуже, ну, набагато легше втримати. Я вже спрактикував це теж.
Так, бо його ж...
Навіть курмей такий, ну, простий курмей, то повод такий, як у них.
Сіска. Так, та як то називають?
Вони кажуть чомбур. Кинув почерез зуби, та й все.
Удавка.
А, на удавку, ну.
Удавка називають.
Так що кому би цікаво, то той жеребчик на продаж. Цей не продається. Цей красунчик лишається для покращення потомства. Чи може би продали і цього?
То вже є купець, вже чотири тисячі дав. Я сказав, що ні, не продає.
Купець є на того другого, але Дмитро ще не продає його.
Але то не продається, то не продається.
Все, заводимо.
Довольно, так.
Пр-пр-пр. Віщта, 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 б'є малеш. Він тут ту шею не розуміє, як почерез ту латку пропхати. От такий красунчик.
Вже,
Ще раз наголошую, на продаж. Знаходиться Чернівецька область, село Вашківці.
вже спокійно.
Вже він заспокоївся, він вже трошки май пробігався. Все, всім дякую за увагу. До нових зустрічей.